Добрий день, шановне товариство. дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати вам коротенько полуницю Мальвіна. Зробити такий собі невеличкий огляд. На цьому накритті у нас росте то рядок, що то вже клері, вона відплодоносила, і оцей рядочок полуниця Мальвіна. Пізня полуниця. От вона вже перецвіла майже, ще де-не-де поодинока квіточка є, можна побачити. І вже почали дозрівати ягоди. Полуниці перший рік, посаджена пізної осені. Ну і маємо ось таку ягідку. Маємо таку ягідку тут. Маємо такі ягідки ось тут. Це при тім при всім, що перша виборка цієї полуниці вже була зроблена. Експерт, самий молодший, оцінив її смакові якості на відмінно. Ось така полуниця. Така вона сильно росла, гарна. І побачимо на другий рік, бо цього року вона сильно не розкущилася, який врожай. Но на смак дуже добре. Всім всього найкращого та мирного неба та міцного здоров'я. До побачення.